Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєдналася фактчекерка, авторка і редакторка проєктів «По той бік путінської війни» та «Нота єнота» Альона Романюк. Вітання, пані Альоно.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Пані Альоно, з вами хочемо обговорити вкид, який просто масово поширюють українці, ворожий вкид, який масово поширюють українці в соцмережах. Спочатку він поширився тіктоком, зараз бачимо, що багато хто поширює його у Фейсбуці. І ось маєте можливість побачити ці кадри, нібито в одному із окопів сидить вояк в українській формі, і цей вояк хворий на синдром Дауна. І бачимо, як багато набирає він переглядів і також коментарі українців, які обурені тим, кого набирають до лав ЗСУ наші ТЦК і СП. То знаємо, що ви провели перевірку і якраз факт-чекінг цього відео. Чи можете розповісти, чому ви вважаєте, що це все-таки вкид ворогів рашистів?
Насправді ми почали шукати перше джерело, тому що коли ми дивимося це відео, немає жодного фактажу. Хто на фото, яка бригада, де відбувається, як звати, яке прізвище і так далі. Немає жодного фактажу. Коли немає фактажу, це перша ознака, чому не слід довіряти цій інформації. Далі ми відшуковуємо перше джерело і починаємо дивитися, а хто ж це запустив. Коли ми почали шукати, з'ясували, що це відео масово почало поширюватися саме російськими телеграм-каналами, пропагандистськими, ті, які мають понад 100 тисяч підписників. Я не буду їх називати в прямому ефірі, але це телеграм-канали від 100 до 2,5, від 100 тисяч до 2,5 мільйонів підписників. Було відео закинуто в ці телеграм-канали 29 грудня, і воно масово почало поширюватися. Більше того, є український телеграм-канал, який називається «Фашик Донецький», який викриває абсурдні російські новини, російські вкиди і так далі. І 29 грудня цей телеграм-канал опублікував переписку, яку, власне, де просили адмінів цього телеграм-каналу опублікувати ось це відео. Але товариші гібісти трішки прорахувалися, тому що написали із того акаунта, з якого писали раніше, кілька місяців до того, про Теж просили поширити матеріал, де Залужний викликає там якісь там умови хвилювання, чи ну, власне, недолугий переклад з російської за допомогою якогось Google Translate, і тоді вже адміни цього телеграм-каналу сказали: товариші гібісти, бувайте здорові, йдіть далеко. Цього разу з того ж таки аккаунта теж просили поширити це відео. Відео дійсно масово поширювалося, на певному етапі його підхопили українські анонімні телеграм-канали, звідки воно перекочувало уже у Фейсбук. І в Фейсбуці підхопили як боти, так і справжні користувачі, які повелися на ось цей такий дуже емоційний, абсурдний ролик. До речі, про перші джерела ми бачимо там на самому відео нікнейм, нібито TikTok аккаунту. Коли ми туди заходимо за цим нікнеймом, там немає жодного відео, немає жодного, ну, взагалі аккаунт порожній. Ми так розуміємо, що створений він не так давно, і це або накладений нікнейм, або просто створений був аккаунт виключно для того, щоб залити конкретне відео, а потім його видалити. Ну, власне, тобто, перших джерел немає, відео закинуто і розповсюджується російськими пропагандистськими телеграм-каналами, немає жодного фактажу, тому висновок такий, що цьому відео вірити не слід, це ворожий вкид, і з такими прийомами постановочних відео ми вже стикалися раніше.
Тобто це швидше всього, це просто постановочне зняте відео рашистами, яке вони закинули в наш інформаційний простір, і, на жаль, українці стали жертвами цієї іпсо. А як з цим боротися на даний момент, коли воно шириться? От в мене в Фейсбуці теж багато хто його поширює, і там коментарі з прокльонами на ТЦК СП, але ніхто не думає, що це ворожий вкид.
Тепер дивіться, як працює російська пропаганда. Вона використовує ті проблеми, які є уже в українському медіаполі, які є в українському просторі. Є багато питань до ТЦК, є багато питань до того, як проходить мобілізація, тобто десь вже комунікація починає налагоджуватися, але проблем вистачає. Відповідно, на основі тих проблем, які є, які вже дають розколи у суспільстві, російська пропаганда створює такі постановочні відео. Подібні відео вже були, ми спростовували їх на сторінках Нота Єнота. Більше того, колеги із кількох ресурсів ну, власне, які займаються кіберспротивом, з'ясували, що закадровий голос на цьому відео Такий ж самий, як закадровий голос на одному із відео, яке свого часу теж постановочно знімали рашисти, де нібито українці покидають свого побратима на полі бою, а той кричить про допомогу. Тобто такі речі вже були. Тепер яким чином реагувати? Перше, якщо немає фактажу, якщо ви не знаєте, хто, звідки, де це трапилося, коли це трапилося, імена, та бодай щось, ніяк не контактуємо з цим контентом. Тобто ми не ставимо ні вподобайок, ні злих смайлів, ніяк. Більше того, дуже часто під такими відео ви навіть не можете залишити коментар. Тобто там буде 8 тисяч лайків, бо там, ну, чи реакцій, буде там 10 тисяч поширень, але буде там 6 чи 10 коментарів. І ви, як користувач, ви не можете залишити коментар. Не можна залишити коментар, не реагуйте на це відео. Це приклад того, що щось з ним не так. Якщо відео, пост, фотографія викликають якісь шалені емоції, гнів, злість, радість, спротив, такий, ну, власне, будь-яку із емоцій, кажемо собі стоп, тому що на емоціях нами легко маніпулювати. І ставимо питання, а звідки це відео взялося? Хто є першо або що є першоджерелом? Чи може це бути правдою? Та? І ми на основі таких простих питань робимо висновок на основі того, слід вірити чи не вірити. Тому що всю інформацію, яка є зараз у соціальних мережах, в інформаційному просторі, ми перевірити не можемо. Це неможливо, це нереально. І, відповідно, ми робимо висновки про те, на основі того, чи є достатня доказова база для того, щоб повірити чи не повірити, яким чином поширюється, хто його закинув, і таким чином ми робимо висновки. Тому слідкуємо за емоціями, дивимося, хто і як поширює цей контент, і на основі цього віримо або не віримо. Ну і, звісно, можна надсилати нам на перевірку, на нота єнота, ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Підписуйтеся, щоб бути в курсі, або надсилайте інформацію нам на перевірку, якщо сумніваєтеся, чи вона правдива.
Що ж, дякуємо пані Альону за роз'яснення цього ворожого вкиду, за роз'яснення цих особливостей цього вкиду, до яких вдаються рашисти. Фактчекерка, авторка і редакторка проєктів «По той бік путінської брехні» та «Нота єнота» Альона Романюк була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
І дякуємо за вашу роботу.
Дякую вам.